Жодних переговорів з Москвою, доки російські війська не підуть з України. На цьому неодноразово наголошувала українська влада. Володимиру Зеленському довелося повторити це ще раз під час візиту до Туреччини. Чим запам'яталися відвідини президента у Стамбулі, розкажуть наші журналісти.
Формула миру, звільнення полонених та оборонно-промислова співпраця – основні теми візиту українського президента Володимира Зеленського до Туреччини.
Сьогодні відбулись, як і завжди, цілком щирі, продуктивні перемовини Україна-Туреччина. Очевидний пріоритет – ми намагаємось якнайбільше зміцнити нашу безпеку, нашу силу, щоб найшвидше повернути справедливий мир для всієї нашої землі та усіх наших людей.
Ukrayna'nın ekonomik açıdan ayakları üzerinde duran ve kalıcı güvenliğini tesis etmiş konuma gelmesi de büyük önem taşıyor.
Для України дуже важливо стати на ноги економічно та встановити свою постійну безпеку. Тому наша підтримка інтеграції України до європейських та атлантичних інституцій залишається незмінною.
Bu çerçevede Ukrayna'nın Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşmesi hedefine desteğimiz bakidir.
Щодо питання продовольчої безпеки, безпеки судноплавства та обміну полоненими, і мої колеги, і я бачимо позитивні підходи під час зустрічей, які ми мали.
Yeniden misafir etmekten büyük bir memnuniyet ve bu konuda diyoruz ki biz Türkiye olarak gerek şahsım
Тому ми вживаємо необхідні заходи і сподіваємося на результат. Ми не втрачаємо надії.
Але не минулося й без протиріч, зокрема щодо концепції мирних переговорів. Говорити з Росією чи ні – головне питання, і на нього у сторін різні відповіді.
başından beri savaşın müzakereler temelinde sonlandırılması için elimizden gelen katkıyı verdik, veriyoruz.
Від початку повномасштабного вторгнення ми робимо максимальний внесок, щоб війна закінчилася на основі переговорів. Ми готові прийняти саміт миру, у якому візьме участь і Росія.
Rusya'nın da dahil olacağı bir barış zirvesine.
Ми не бачимо представників Росії на цьому саміті. Ми не бачимо, яким чином може запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат – справедливий мир і саме справедливий для України. Тому спочатку цивілізовані країни світу розроблять детальний план і будуть мати результат, а вже потім будуть залучати представників Росії, саме тих, хто готовий до справедливого миру.
Незадовго до зустрічі з турецьким президентом Володимир Зеленський побував на верфі, де для українського флоту будують корвет «Гетьман Іван Мазепа». Цей сучасний протичовновий корабель має стати новим флагманом військово-морських сил України. Очікують, що на озброєння нашого флоту Іван Мазепа надійде до кінця наступного року.
Бажаю здоров'я, хлопці. Перш за все, радий бути тут, у Туреччині, подякувати вам за службу і подякувати нашим партнерам за те, що в нашому партнерстві разом з нами будують такий прекрасний корвет. Ви знаєте, що ми очікуємо вас в Україні, щоб були більш потужніші наші сили безпеки і оборони.
На іншій верфі у Стамбулі споруджують ще один корвет схожого класу. Напередодні указом президента йому присвоєно ім'я гетьмана Івана Виговського. Як і Іван Мазепа, корабель матиме потужне озброєння, новітні радарні та сонарні системи. Та невдовзі вже зможе посилити наш військово-морський флот. Анна Басова, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.